Теплим буде листопад цьогоріч, прогнозують синоптики. Погожі сонячні дні, які на початку місяця будуть надалі радувати краян. На Закарпатті – золота осінь.
Не таким теплим, но майже чуть-чуть холодніше, но досить теплий листопад. А, ну, по меншій мірі, до двадцятого листопада можна казати, що буде чудова осіння погода, але, але нічні температури будуть знижуватися, і найближчі три доби вночі по області три тепла, два морозу, чотири тепла, один морозу. Тобто мороз то крайній схід високогір'я, там район Пожежевська, Драгобрат і все інше. Стабільно вночі нуль п'ять тепла, а вдень максимальна температура на низинній частині десять-дванадцять, одинадцять-тринадцять, а після восьмого-дев'ятого може бути і до п'ятнадцяти-шістнадцяти тепла.
Майже без опадів, каже Андрій Золотарьов.
Сьомого в день місцями може бути слабенький дощ, ну і дев'ятого місцями теж слабенький дощ, а якщо то буде вночі, то крайній схід там може бути з мокрим снігом. Е, кількість опадів невелика, тобто ну, то слабкі опади. А так, переважно без опадів. З небезпечних явищ ми чекаємо тільки тумани. Чому? Тому що зниження температури, підвищення вологості повітря, точка роси та інше. Так що наступну ніч, навіть наступні три ночі, я, я, я сподіваюся, так і буде, ну, або місцями, або на більшій частині території, переважно низини перегірні райони, то прив'язка к, ну, гірським долинам, долинам річок, а туманчики, ну, при видимості двісті-п'ятсот метрів.
Жовтень був трохи холодніший, ніж зазвичай у краї, буквально на градус два. А от листопад ніби помінявся місцями з попереднім місяцем.
Маємо недостатнє теплозабезпечення, тому що у нас відбувся вже в кінці вересня посів озимих зернових культур і фазовий розвиток їх через те, що було низьке теплозабезпечення, відбувався досить повільно. Маємо на зараз хороше вологозабезпечення, тому що дощики йшли, не маємо осінньої засухи, але ось тепла не вистачає, тому маємо надію на те, що листопад буде теплішим, озимі підтягнуться.
Оксана Куклишин каже, для цього треба накопичити сумарну температуру хоча б двісті градусів. Шанс це зробити є у культур ранніх та середніх посівів, а от пізні, як то кажуть, навряд чи встигнуть.
До цих всіх явищ, зимових явищ при великому зниженні температури, при різкому зниженні температури, вони будуть не готові і можуть вимерзнути. Хоча в останні роки зими у нас теплі, такого, в принципі, не відбувається, і починаючи з дві тисячі сімнадцятого року у нас вже підряд йдуть такі досить теплі, такий період досить теплих зим. Тому надіємося, що ця зима буде не винятком.
Вона буде м'якою.
Попри гарну погоду, не варто забувати, зима не за горами, готуватися до холодів заздалегідь. Зокрема, власникам авто перевбути свої машини у зимову гуму, подбати про запас палива, альтернативних джерел енергії та не забувати про тепло не тільки в своїх оселях, а й у серцях. Адже мерзнути можуть на вулиці безпритульні тварини, які потребують людського піклування.